Я намалював графік функції f від x, ось він тут зображений. І наша функція нібито визначена на проміжку від нуля, так, тут у нас 0, а тут у нас якесь додатне значення. От, можемо позначити це як А, Б, щоб було простіше. І мені цікаво дізнатися, які є точки максимуму та точки мінімуму на цій функції, так, або їх ще називають точки екстремума. От, і насправді ми вже говорили трошки про цю тему. Так, ми вже говорили про глобальні максимуми, глобальні мінімуми. І якщо подивитися на цей графік, то знайти ці точки доволі просто. Отже, ми бачимо, що у нас є ось ця точка. Якщо ми проведемо ось таку пунктирну лінію, так, це у нас буде, ось тут у нас має бути значення функції в точці B. І ось ця лінія, вона нібито є лінією мінімуму, так? Тобто весь графік знаходиться вище, ніж ця лінія, тобто кожна точка цієї функції не є менше, ніж значення функції в точці B, тобто в точці мінімуму. Аналогічно, ну, схожа ситуація тут. Тут у нас значення функції в точці А, і якщо ми проведемо так само пунктирну лінію, ми бачимо, що жодна точка цієї функції не перевищує цю лінію, тобто є меншою, ніж значення функції в точці А. І це наш максимум. Так, можемо навіть записати це, що це у нас глобальний максимум, а це у нас, по суті, глобальний мінімум. Глобальний мінімум. Але це не всі точки, які тут є, ну, не всі цікаві точки, так би мовити, так. Можливо, хтось з вас помітив, наприклад, ось цю точку, так? І дійсно вона виглядає як максимум, але не є глобальним максимумом. Чому? Ну, якщо ми проведемо ось таку лінію аналогічно, тут у нас буде значення функції в точці, ага, ми не показали, яка це точка, нехай це буде точка С. Це у нас буде значення функції в точці С. От. І ми бачимо, що, наприклад, ось ця частинка графіка, вона вище, ніж ця лінія. Відповідно, це не є глобальним максимумом, але якщо ми подивимось на наш графік, наприклад, в ось цій області, так, якщо ми нібито відріжемо цей шматочок, то дійсно ось ця точка є найбільшою в цьому околі, так? Тобто нібито в цій області, в цій локальній області. І ця точка має, так мовити, особливу назву, і вона має назву локального максимуму.
Локальний максимум. Локальний максимум. Так? Тобто ми не дивимось на всю функцію, визначену на всьому проміжку від А до Б глобально. Ми дивимось на якийсь шматочок. Ми дивимось на окіл навколо точки С. І у нас є аналогічна ситуація, але ну, нібито <laughs> як з іншої сторони. У нас є ось ця точка. Покажемо, що це у нас точка D. Ось, і тут у нас має бути значення функції в точці D. І вона не є найменшою, тому що у нас є, наприклад, ось ця от частина графіка, яка знаходиться нижче, ніж ось ця горизонтальна лінія, яка нібито демонструє рівень значення функції в точці D, так умовно кажучи. От. Але якщо ми так само відріжемо шматочок нашої функції, подивимось на ось цей окіл, то функція в точці D є найменшою, вона має найменше значення. І аналогічно ця точка має особливу назву, покажемо десь ось тут, це наш локальний мінімум. Локальний мінімум. Ось. Тобто, знову, аналогічно ми не дивимось на всю функцію загалом, ми дивимось лише на якусь маленьку область. От. І нам було б цікаво насправді зрозуміти, як нам математично пояснити ось це слово маленьку область, там якийсь окіл, що це взагалі таке. Бо зараз ми спілкуємось нібито звичайною мовою, так? Ми не визначаємо це поняття строгими математичними термінами. От. І саме зараз ми спробуємо пояснити цю всю історію математичними знаками, мовою, там, термінами. Отже, що ми можемо сказати про локальний максимум? Ну, насправді ми кажемо, що точка С, так, x дорівнює c, є локальним максимумом, якщо функція в цій точці, тобто в точці С, виходить, що більше або дорівнює значення функції в точці x. І тепер нам треба пояснити, що таке x. Для всіх іксів, тобто x – це набір якихось значень, і ці значення мають бути поруч нашої точки C. От. А в принципі, це майже те саме, що ми тільки що проговорили, але нам не подобається слово «поруч», бо воно не математичне і різні люди розуміють слово «поруч» по-різному.
Тобто нам треба це слово поруч якось замінити. І що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що x знаходиться в межах якогось проміжку, так, він належить якомусь проміжку. Це може бути відкритий проміжок, так? І ми маємо, що ми маємо? Ми маємо придумати, як цей проміжок задати. І якщо ми подивимось на наш малюнок, то що таке окіл? Насправді, ми можемо це уявити, як якщо от ми знаходимося в точці С, ми ось тут, і нам треба нібито відступити вправо на якесь значення і вліво на якесь значення, на те саме значення. От. І відповідно, якщо наш крок буде, наприклад, n, так, то ось ця точка це буде c плюс n, а ось ця точка буде c мінус n. Відповідно, ми можемо наш проміжок задати таким чином, що це буде c мінус n, від c мінус n це буде якесь число, так, до c плюс n, це теж буде якесь число. От. Але тепер нам треба пояснити, що для n, який більше нуля, так? Бо ми не можемо, ну як, ми можемо зробити n менше нуля, але тоді тут вже будуть проблеми. Отже, ми кажемо, що n – це якесь число, яке більше нуля. Ось. І, в принципі, так, це і є таке формальне визначення локального максимума для нашої функції. Ну, взагалі для будь-якої функції f від x. І тепер я пропоную вам самостійно спробувати дати визначення локального мінімуму, поставити це відео на паузу, подумати, подивитися. Насправді воно дуже схоже на те, що от ми зараз написали. От, і потім перевірити, чи добре, як добре ви впорались. Окей, локальний мінімум. Насправді, що міняється, ну, зараз подивимось. Отже, ми кажемо, що точка D є локальним мінімумом. Локальний мінімум, якщо у нас що виконується? Якщо функція в точці D не більше, ну, менше або дорівнює значить, значення функції в точці x. І нам тепер треба так само сказати, що x, тобто для всіх іксів, які належать проміжку, аналогічно ми кажемо, що це d мінус n від d мінус n до d плюс n, тобто в якомусь околі, тобто поруч, так, нібито поруч нашої точки D. Відповідно, і нам ще треба уточнити, що n має бути більше нуля. Ось. І таким чином ми математично показали, сказали, пояснили, що локальні максимуми та локальні мінімуми, ну, або однією фразою локальні екстремуми, це нібито умовні максимуми, які ми можемо спостерігати на якомусь локальному відрізку нашої функції. Тобто ми не дивимося на функцію глобально, ми відділяємо якийсь шматочок і дивимося, чи є там мінімальне значення. Ось і все. Ось так от досить просто.